Тобі жарко стало? <laughs> Чекай, у мене сповіщення вже лайки сипляться, лайки, лайки.
Сьогодні в лівчику, бо Дмитро сказав мені його вдягнути сьогодні. І все, і все, оце так.
А я більше нічого не пам'ятаю, треба повторити.
Коли будемо повторяти?
От зараз я поговорю про волосся, зараз почну говорити заново про важливість дизайну.
Всім привіт, мене звати Валерія, і сьогодні ми в студії дизайну destyle, і з нами директор цієї студії Дмитро Дацюк. І зараз ми обговоримо всі фішки, дизайн і болі, мабуть, замовників. Дмитро, розкажи, будь ласка, чим ти займаєшся, як давно у цій сфері?
Займаюся я дизайном. І дизайнером я вже працюю досить давно, на мою думку, з дві тисячі тринадцятого року. Відразу після третього курсу університету я був запрошений в дизайн-студію destyle, ось, де і почалася моя кар'єра дизайнера. Я працював спочатку проєктантом, потім візуалізатором, дизайнером, головним дизайнером, і зараз я керівник дизайн-студії destyle. Оце якщо так в загальному про мій, мій досвід в цій компанії.
Це дуже круто, слухай, стільки шляху зробити, це,
Так, і не вигоріти за цей час, бо минулого року, здається, десять років в мене було, як я працюю в цій студії, і я більше ніде не працював. В принципі, я знаходжу свою кар'єру в цьому місці.
це дуже класно. А як ти надихаєшся взагалі?
Мене надихає колектив. Я бачу, як кожен старається, як хоче також розвиватися, прагне розвитку. Надихають люди, надихають замовники, надихають завдання від колег і від замовників, які переді мною стають, як перед керівником. І, і мені подобається це. Мені подобається дизайн. Я художник, я з дитинства малюю. Я вчився в художній школі, в училищі, університеті. І, в принципі, якогось такого, як натхнення, я не потребую, тому що це моя робота. Це те, що я вмію робити, і в мене натхнення приходить автоматично. <laughs> Мені не потрібно шукати натхнення.
Скажи, будь ласка, щоб стати дизайнером, треба вчитись або достатньо тільки курсів?
Звичайно, важливо мати освіту. Та і курси – це також навчання, це також освіта. Але курси – така скорочена форма навчання, де вкладається, ну, саме важливо і в стиснуті об'єми. Взагалі ідеально це, якщо е, є навчальний заклад, тобто університет, е, училище, технікум. Да, там, можливо, надається інформація не в повному обсязі, те, що потрібно для, ну, професійного росту. Але ці заклади дають базу, базу художньої підготовки, там учні і малюють від руки, що також, до речі, деколи потрібно. Я особисто, коли спілкуюся з замовником, мені дуже зручно щось на аркуші намалювати і це пояснити замовнику. Це допомагає. Ось, навчальні заклади, вони е, вчать мислити креативно, підходити до, до ситуації нестандартно. Тобто це завжди плюс. Ось. Але якщо ти в собі відчуваєш, що ти дизайнер, а все життя пропрацював, ну, я не знаю, бухгалтером чи економістом, то, звичайно, можна звернутися до курсів, вчити курси, і якщо це дійсно в душі лежить, то можна досягнути досить високих результатів в дизайні. Тобто це не означає, що о, я не вчився в університеті, все, я, я, я до того там, <laughs> мені не вийде нічого.
Я вже дизайнер, так?
Ні. Насправді люди себе знаходять і після тридцяти років в тій роботі, ну, про яку мріяли, і досягають досить високих вершин. І жаліють, чому я раніше цим не займався. Це так класно, це так круто, воно мені заходить. Ось, курси можуть бути, да.
Я так розумію, ти проводиш ці курси.
А, так, я проводжу курси, але в мене курси по три де-візуалізації. Я планую все ж таки навчати людей дизайну, це трішки згодом. А, наразі я проводжу курс три де-візуалізації. Взагалі в дизайні є таке поняття, а, не просто дизайн. Дизайн – це створити готовий простір, реалізувати. Ну, це все називається дизайном. Це весь великий процес дизайну. І в цьому процесі є така частинка, як три де-візуалізація. От те, що замовники, люди звикли бачити в дизайні кольорову картинку, це є три де-візуалізація, рендер. Ось. І її робить, її може робити дизайнер, оцю графіку, комп'ютерну графіку, а її може робити просто три де-візуалізатор. Я навчаю три де-візуалізаторів, навчаю цієї комп'ютерної графіки. А як генерувати ідеї, тобто як бути справжнім вже дизайнером, автором концепцій, цього я вчити тільки планую. Це я вчити тільки планую, навчати.
Це дуже круто. Скажи, будь ласка, скільки часу потрібно, щоб закінчити твої курси?
Мої курси по візуалізації тривають неповні два місяці, це п'ятнадцять уроків. До речі, я їх склав таким чином, що вони в собі вміщають саме необхідну інформацію, яку потрібно для того, щоб зробити дизайн кімнати, візуалізацію кімнати. Там без лишньої водички, все конкретно, чітко, так як я люблю. Ось, і за п'ятнадцять все по полочкам, да, розложую.
Все, все по полочкам, да, трохи?
Ось, є теорія, домашнє завдання, я перевіряю саме необхідне, і як практика показує, я вже вивчаю шосту групу, закінчую шосту групу, так вірно. <laughs> Хороше питання.
Хороше питання.
Шоста група в мене вже. І якби інформація всім заходить. Тобто люди розуміють, тим більш мої уроки записуються на монітор, це все вони переглядають і дуже добре сприймають інформацію. п'ятнадцять уроків достатньо для того, щоб робити візуалізацію. Це такі базові курси, вони не розраховані під професіоналів, це для тих людей, які взагалі не бачили цієї програми з нуля. Ось.
І, в принципі, цього терміну навчання вистачає, щоб робити самостійно.
Ну, учні потім тобі пишуть якісь питання, задають щось таке, або там скидають якусь картинку, кажуть, перевір, будь ласка.
Да, є учні, які мені пишуть і після навчання навіть <laughs> є. Я навіть кожному говорю: дивіться, ви закінчили навчання, йдете в власну кар'єру, розказуйте щось, діліться, запитуйте. Мені не важко відповісти чи там по телефону поспілкуватися, можливо, будуть якісь нюанси по візуалізації, пораду.
Ну, це, це дуже класно, коли ти можеш е, отак от просто поясняти, допомагати насправді.
Да, спокійно спілкуватися. Мені навіть цікаво бачити, що учні роблять, тобто як вони навчаються. Тобто, як подіяло моє навчання, <laughs> чи не подіяло.
Говорячи про студію дизайну destyle, скажи, будь ласка, чи багато у вас проєктів, чи багато ви можете взяти їх?
Про багато це таке поняття більш відносне, тому що є проекти більш складні, ну тобто навіть банально по площі. Може бути будинок під двісті квадратів, може бути квартира однокімнатна. Це все проекти різної складності. Однокімнатних квартир може бути більше одночасно вестись, а будинків, відповідно, менше, бо це складніші проекти. Та й проект сам по собі по дизайну може бути складніший, тому що якщо говорити про звичайний сучасний стиль чи мінімалізм, це один об'єм роботи. Класика – це зовсім інший об'єм роботи. Так як дизайн-проект собі включає дуже багато складових, це і проектування, це три де-візуалізація, підбір. До речі, підбір дуже багато займає часу. Тобто все, що ми бачимо на візуалізації, люстра, диван, лампа, це все потрібно попередньо знайти, підібрати в правильній ціновій політиці для замовника, по наявності. І чим проект більше деталізований, а класика досить деталізована, тим більше це вимагає часу. Скільки ми можемо е, ввести проєктів одночасно? Е, мені здається, що на сьогоднішній день це буде цифра близько десяти. Ну, мені так важко зараз зорієнтуватися, скільки це буде е, проєктів. Потрібно посидіти, подумати, щоб дати максимально чітку відповідь. Тим не менше, навіть якщо буде великий об'єм робіт, ніхто не забороняє масштабуватися. І це робиться в досить короткий термін, тому що навіть враховуючи те, що я навчаю візуалізаторів, я з ними підтримую комунікацію, і я їх можу запрошувати до себе для того, щоб вони мені допомагали. Ось, тому масштабуватися можна. І за рахунок цього стягувати більші об'єми роботи.
Ну, от скажи, будь ласка, скільки треба часу на великий будинок і на малесеньку квартирку?
На малесеньку квартирку, дивіться, я зараз упущу той момент, що може бути завантаження дизайн-студії, так, якісь там паралельні роботи робляться. А якщо говорити, що звичайне завантаження, і ми максимально концентруємося на об'єкті, так, на однокімнатній квартирі.
Е, До місяця часу. Ну, добре, місяць часу, однокімнатна квартира. Ось, е, будинок під сто п'ятдесят двісті квадратів може затягнутися на три місяці тільки так. І затягується час не завжди по причині дизайнера, тому що, е, дизайн – це і внесення корективів дуже часто.
Е, Корективи це клієнти вносять чи
Звичайно, звичайно, корективи вносяться від, е, замовника. Е, тому що от, якщо взяти площу сто п'ятдесят квадратів квартири, будинку, будинку двісті квадратів, лише під візуалізацію потрібно мінімум три тижні. Тобто зібрати всю інформацію для дизайнера, для автора концепції, е, погодити це з замовником, скласти фотоколажі. Ну, це попереднє погодження взагалі всієї концепції, щоб відразу не робити рендер. А, ця інформація збирається там теж добрий тиждень. Ось, і тоді ми віддаємо цю інформацію на три де-візуалізатора, і він протягом трьох тижнів, плюс-мінус, робить тільки візуалізацію. Це вже в сумі майже місяць, поки замовник отримає перші візуалізації. Так, можна робити, зробив кухню, показав, зробив спальню, показав. Так можна робити. Але тоді в повній мірі немає такої цілісності концепції, що виходить. Тому бажано зробити візуалізацію всього будинку і тоді презентувати клієнту. І тоді клієнт починає вносити корективи. Корективи по візуалізації, по кожній кімнаті. На це теж треба час. Менше, ніж моделювати з нуля, але тиждень-півтора ці зміни можуть з собою також нести, дивлячись, які це зміни, наскільки вони кардинальні. Тому ми вже маємо півтора місяця. Ось. І надалі вже підготовка технічного проєкту. Технічний проєкт, до речі, складає собі до тридцяти листів. Це також не робиться за кілька днів.
немало це?
І якщо навіть говорити про класику, ми ж там маємо вказати всі деталі розміщення молдингів, розеток, підлогові покриття. Навіть банально, щоб від плінтуса до молдинга була чітка відстань, і що там розетка помістилася. Ось, усі світильники, прив'язки, вмикачів до освітлювальних приладів. Тут дуже багато деталей. Потрібно все максимально деталізувати, щоб під час ремонту вже від майстрів було уточнень по мінімуму. Ось, і такий проект детальний, він займає до трьох місяців. Якщо хтось е, каже, що це можна робити набагато швидше, ну, я тоді не впевнений в цій деталізації проекту.
Е, Скажи, будь ласка, буває таке, що на кресленнях е, щось одне намальовано, да, а приходиш вже в будинок, тобі роблять ремонт, і там вилазять якісь е, такі питання е, незвичайні.
Угу. На кресленнях запроєктовано, зазначено, намальовано на листочку. <laughs> А ти маєш на увазі невідповідність технічного проекту з фактичним.
Да, да, да.
Ну, тут потрібно е, визначитись, чому така невідповідність. Можливо, замір неправильно зроблені, чи, чи некомпетентність якоїсь особи. А, ну, бувають невідповідності, звичайно. Чому бувають? Тому що проєктант і дизайнер – це люди, а не роботи. В них немає якогось чіткого алгоритму дій, від якого вони не відходять. Ось. Щоб такі ситуації не було, я проєкт особисто перевіряю до трьох разів. Кожен проєкт, до речі, що теж добряче затягує час, перевіряю, чиркаю і віддаю, і віддаю назад на коректування.
Боже, це багато часу. Да.
Ну, бувають невідповідності, звичайно, всі ми люди. Але ну, стараємося ці речі мінімізувати. Головне, що якщо стається якийсь нюанс, ми це аналізуємо і обов'язково приймаємо рішення, щоб такого більше не повторялося. Або мінімізувати е, такі фактори. Ось, я думаю,
Проєктанти потім, мабуть, так получають, да, що трохи не так покреслили, да, буває.
та буває. Я, я себе зарекомендував таким, ну, серйозним <laughs> керівником.
Серйозно.
Тому можу здатися трошки строгим, але хто мене знає довший період часу, то вже ми спрацювалися.
Це дуже класно.
До речі, головне робити більше корпоративів. Знаєте, Валерій, от під час корпоративів колеги більше е, зближуються. От е, хто мене слухає, от вам підказка. Робіть корпоративи, і ваш колектив буде набагато крепшим.
І все буде круто, да? Крепше. А в підсумку, скажи, взагалі, потрібен дизайнер для проєкту?
Ти питаєш дизайнера, чи потрібен в проєкті дизайнер.
Ну, так виходить трохи.
А, ну, гаразд, я так порівняю швиденько. Ти хочеш підстригтися, так? Ти можеш піти до свого перукаря, який тебе стриже кілька років, а ти можеш попросити колегу просто обрізати пальцями волосся. Ну, це те саме запитувати. Для кожної людини роль дизайну відіграє різну роль, тому що хтось не так відноситься до того, що його оточує в квартирі. Хтось може спати там на матрасі і бачити бетонні стіни, йому буде нормально. А взагалі, що таке дизайн? Ну, дизайн, він створює правильні умови перебування людини в житлі. Тобто це не лише правильно підібрані кольори, стилістика, це і ергономічні вимоги, правильні проходи, висоти, робоча поверхня кухні, має бути достатньо робочої поверхні, має бути зручно спати, зручно митися. Це все передбачає дизайн-проект, не тільки естетику, не тільки правильна стилістика. Комусь важливо, щоб була правильна стилістика, бо приходять гості, вони хочуть, щоб ці гості розуміли, що в нього дизайн зроблений правильно. Комусь мулює очі, різні відтінки там каменю. Тобто це досить індивідуально.
Дмитро, скажи, будь ласка, як ви приходите з клієнтом до того, який йому краще обрати дизайн?
стиль.
То як ми знаходимо компроміс з замовником?
М, да.
Це процес такий а, поступовий. При першій зустрічі ми обговорюємо прототипи. Ну, замовник приходить, і він має е, показати ті картинки, простіше говорячи, які йому подобаються, інтер'єри. Ось, показує картинки вже на основі його прототипів. А, я або дизайнер готує більш детальні прототипи. Ну, знаходить, вже визначає стилістику, бо часто буває, клієнт, він ж не розбирається в дизайні, це нормально. Мені подобається така картинка, така картинка, показав, насипав всього, і це добре, це класно.
І, і зробіть все разом на купу, да?
А, да, тоді ми починаємо працювати поступово. Ми робимо свій власний аналіз прототипів, формуємо одну єдину стилістику і показуємо. Ось такі прототипи. Будемо пропонувати вам такий дизайн. Ну, це може бути кілька варіантів прототипів. Ось, замовник каже, да, от я в такому готовий жити, таке я хочу бачити себе в квартирі. Після того ми робимо фотоколажі. Окрема підбірка дивану, кольорової гами, плитки, освітлення, вирізки картинок на, на аркуші. Ну, тільки робиться це вже по-сучасному, <laughs> не на аркуші папері, а в програмі. Ось, і замовник вже погоджує окремі позиції. Каже, да, мені такий диван подобається, таке крісло так, а такий стіл в кухні я не готовий бачити, там не має бути скла, там не має бути дерева. Ось, ми міняємо ці всі окремі позиції. І тут ще не зрозуміла загальна картинка, але клієнт лайкає окремі позиції по, по, по дизайну взагалі, те, що буде в нього в житлі. І вже на основі цього ми тоді починаємо робити три де-візуалізацію. В цьому і полягає оця поетапність. Ми від прототипів переходимо до окремих елементів і до рендерів. І так плавно, плавно, плавно вже клієнт бачить прототипи, клієнт бачить окремі позиції, і він тоді дивиться на візуалізацію. Це все відбувається плавно, таким чином ми знаходимо компроміс. Ми б не могли знаходити компроміс, якби прийшов клієнт, сказав, добрий день, мені потрібно дизайн в сучасному стилі. І ми бац, йому видаємо три де-шку. Не запитали не прототипи, не запитали про кольори, не запитали, чи подобаються їм там дивани з низькими спинками, чи на ножках, ще там якісь. Тоді компромісу не буде. Це буде провальний дизайн. Клієнт скаже, там взагалі не вгадали, не вписалися. Тому що поняття сучасний дизайн собі передбачає мільйон стилів. Ось. Тобто тут головне поетапність. Це є відповідь на твоє питання. Етапність забезпечує знайти цей компроміс з замовником і домовитися.
Ти от ти кажеш так про колаж, для мене це як в дитинстві, знаєш, газетки вирізаєш і робиш колаж.
Да, це воно, це воно є, але це є, так як я згадав раніше, по-сучасному, це все робиться в програмці. Ось, на планшеті можна робити, на комп'ютері можна робити цю підбірку. Да, це є той самий фотоколаж. Да. От, до прикладу, якщо ти робиш дизайн, До речі, тобі яка стилістика подобається?
Е, мабуть, е, ні, класика, мабуть, ні, щось таке сучасне.
Сучасна, сучасна класика, геть класика музейна. Тобто сучасна – це сучасні форми, там точно не буде всяких завітушок на дивані.
Ні, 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 це точно ні.
<laughs> Правильно? Ось. А, да, от.
Це не моє взагалі.
І таку відповідь ми чекаємо від замовника, коли показуємо фотоколаж. О, це точно не моє, ви такого мені не робіть. А це, а це гарно, це я готова бачити. Да, потім може візуалізації замовник скаже, ну мені він не виглядає в кімнаті, це нормально.
Ну, о, теж бувають такі моменти, коли клієнт от хоче і все, і ти йому кажеш, що це не гарно, а він не хоче цього чути.
Ну, таке досить провокативне питання, часто його чую. Я намагаюся до останнього переконати замовника виключно тим, що навожу аргументи, чому у вашій стилістиці цього не потрібно, чому вам це не потрібно. Але якщо клієнт дуже хоче, клієнт має бути задоволений. І тоді вже йду на зустріч і намагаюся його бажання все ж таки адаптувати в його житло і зробити так, щоб йому це сподобалось.
Є у тебе якісь проекти, які ти робив, от самі такі улюблені?
Звичайно, є їх багато, я навіть зараз відразу всі не згадаю. Є проекти, які подобаються мені особисто дуже. Є проекти, які хороші, але це якби не моя стилістика, бо я сам такий більш мінімалізм. Я люблю лаконічні форми в інтер'єрі, я не люблю хаосу, я не люблю зайвого декору. Так, це в певній мірі мінімалізм буде. І якщо до мене залітає така стилістика, то я її роблю на кайфі і самому хочеться там жити. І я вважаю, що це крутий проект для мене, ну він мені сподобався. А є, наприклад, проекти, в яких би я не жив.
Ну, ти така людина, яка все любить, така по полочкам, да, трохи.
Да, там. Ну, так, щоб було все, да. Перфекціоніст, як там ще називають.
Будемо завершувати наше спілкування, і у мене є останнє питання для тебе. Скажи, будь ласка, на чому можна зекономити, на чому краще не економити на дизайні?
Угу. Ну, е, напевно, ти маєш на увазі на дизайні, не на проєкті, а в тому числі і матеріали, ну, в реалізації.
Так, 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 саме так.
Взагалі, скажу так, точно на чому не варто економити, це все ж таки на обладнанні, сантехнічному обладнанні, вибрати якісні змішувачі, душові системи, унітаз, інсталяції. Я би на цьому не економив. А далі, на чому економити, це вже, знаєте, така індивідуальна справа кожного замовника. І, напевно, я скажу, на чому би я економив, ось якби я хотів би оптимізувати свій бюджет. Ну, це, напевно, кожен хоче зробити, оптимізувати бюджет.
А, до прикладу, мені підходить замінити гіпсокартонну стелю на натяжний, на натяжну стелю. Тобто для мене це ок. Ну, там є деякі відмінності між гіпсокартонною стелею, в тому плані, що в натяжну стелю поміститься, стане трошки менше видів світильників. Да? Ось. А для мене це не проблема, тому що мені подобається рівна стеля. Там є тіньові профілі, вони круто виглядають, можна робити підсвітки. До речі, це моя улюблена штука в інтер'єрі, <laughs> підсвіточки. А, ось. І, в принципі, можна заміняти гіпсокартон на натяжну стелю. Я, я би для себе так зробив. На цьому можна оптимізувати свій бюджет а, по витратам. А потім в реалізації ремонту, можливо, для когось буде не принципово ідеально рівні стіни. Да? Хтось хоче, щоб просто там а, приклав правило і листочок не провів. Для нього це має бути так чітко, як і для мене. А комусь може бути просто поштукатурена стіна і пофарбована. Ну, будь ласка, на цьому можна зекономити кошти, і що це підходить. Тобто кожен замовник для себе сам вирішує. Я би особисто собі не допустив би економію на плитці. Мене дуже нервує плитка, де я бачу принт, от, так сказати, аж крапочки в тому принті.
Якісь
Мені має бути плитка, така, якщо це імітація дерева, то це має бути прямо як наш стіл.
прям дерево, да?
Да, натуральний стіл імітація. Якщо це камінь, має бути камінь. Нехай та плитка коштує там набагато дорожче, ніж я розраховував, ну там я не буду <laughs> та, економити.
А якість якась може бути у плитки, да? Якась дешевша, погана, якась дорожча, от, класніша.
А, ну, звичайно, да, якщо говорити, якщо говорити про якість, то, звичайно, та, що плитка в нижчому ціновому сегменті, вона буде менш якісна за рахунок того, що, ну, кривіша. А, да, там, е, якщо особливо це велика, там шістдесят на шістдесят, відносно велика, то вже на великих площах ми будемо бачити, що е, кутики в неї не дуже сходяться.
Вона може бути реально нерівна просто, да?
Да? Да, вона може бути просто крива. Є люди, яким, я зустрічав таких людей, які кажуть, та нормально, ну, хай буде.
Все добре, да?
Ну, все добре, от все супер, людина на цьому може собі зекономити. Але хай вона не зекономить на опаленні, щоб їй було комфортно, так? А якась людина е, там просто не може дивитися на ці криві кутики. Да, цій людині на цьому не варто економити. Чудовий спосіб зекономити, до речі, фарбування стін. От я на цьому теж можу зекономити, тому що я в інтер'єрі для себе не використовував би три де-панелі. Ну, мені це не подобається. Я ж все-таки мінімаліст. Ось мені більш подобаються прямі стіни. От. І я задовольняю свої естетичні потреби, плюс економлю. Так можна зекономити.
Ну, це ж треба шпаклювати, мабуть, стіни дуже рівно, щоб пофарбувати їх і зекономити.
Ну, звичайно, шпаклювати треба, шпаклювати треба всім дуже рівно.
Можна зекономити на вартості робіт, але пропорційно всюди, де нижча вартість робіт, там, ймовірно, нижча якість. Не завжди, але буває.
Ти знаєш, мабуть, це буде не останнє питання. Хочу тебе ще спитати. Скажи, будь ласка, ти зробив дизайн-проект свої, свого гнездечка?
Да, я, я робив кухню, до речі, робив проєкт своєї кухні, я її малював. Кімнату я собі малював, але, в принципі, вже враховуючи мій досвід десять років, для себе я можу просто в голові малювати картинку, мені візуалізації не треба.
Не треба. Все, прийшов, сказав, тут то, тут то і все, да?
Да. Е, да, ну, мені достатньо закрити очі, уявити, я бачу це. Якщо є бажання, можу помалювати.
Дуже дякую тобі за класні відповіді. Що ж, будемо прощатися? Дякую тобі.
До речі, у нас діє знижка по дизайну. Можливо, домовимося?
Може бути. То тоді прийду до вас.
Ми чекаємо Валерію в нашій дизайн-студії destyle.
Де style? Да? Да. Де? Де?
destyle.
Де? Де style?
Скажи style.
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 Де.
Де style?
destyle.